Глядачі-підписники, всіх вітаю на каналі Planeta Sad. Ви добре знаєте мене і добре знаєте, що я все життя майже займаюся газонами. І ось така прийшла цікава ідея закласти дослідницькі діляночки з різними травосумішами на моєму розсаднику. Будемо зараз розбивати квадрати, подумаємо, який розмір буде цих квадратів, підготовлювати територію і засівати. Буде дуже багато цікавих серій. Від того, як ми готуємо територію, засіваємо, як насіннячко сходить, і потім разом з вами за ним будемо доглядати, а тобто косити, підживлювати і поливати. Як ви бачите зараз на відео, ця територія місяць тому зорювалась трактором. Територія вигуляна, на ній давно нічого не росло. Земля у мене піщана, мені подобається родюча. Кожен рік все добре родить. Як ви бачите за моєю спиною мій розсадник. Також ми вирощуємо деякі городні культури. А саме на цьому майданчику ми будемо закладати наше дослідницьке поле. І сьогодні будемо засівати такими травосумішами. Моя улюблена dlf Sportmaster Данія, теж хороша, я такою травосумішу сіяв біля своєї хати, dlf Данія Гольфмастер. Баренбруг всім відомий, в жовтих мішках, виробництва Голландія, Water Saver. Будемо перевіряти, як вона себе почуває. І всім відома Barenbrug Super Sport, виробництва теж Голландія. Давайте, всім приємного перегляду, підписуємось на канал, будемо старатись робити регулярно, як колись, відео на нашому YouTube каналі. Глядачі, як ви бачите, розбили ми наше дослідницьке поле на прямокутники, кожен із них по сотці, тобто 100 квадратних метрів. І тепер коротка історія, що тут було. Це був звичайний пустир, який не орався, не доглядався більше 10 років. Тут була посіяна трава для скотини. В цьому році я скосив цю територію, зараз ви бачите на відео, як це все проходило. Потім почекав, поки підніметься бур'ян. Я обробив гербіцидом. Як пройшло 2 тижні у нас, приїхав трактор, все виорав. І я підібрав день, ще походив тут сільською бороною, щоб розбити маленькі грудочки. Як ви бачите, ґрунт чудовий, навіть ось така грудка, вона легко у мене кришиться. Піщаний ґрунт. Це у нас стежечка між кожним прямокутником. Зараз беру насіннячко. Спортмастер у нас буде ось цей прямокутник. Тут у нас буде гольфмастер і баренбруги ми зробимо на цих прямокутниках.
Тут у нас буде Water Saver, а тут у нас буде елітний суперспорт. Все, і зараз переходимо до планування. Глядачі тільки що приготували першу дослідницьку діляночку, нагадую, 100 метрів квадратних. Волочили звичайними садовими граблями. І зараз будемо переходити до посіву травосуміші. Саме цей прямокутник у нас буде засіяний dlf Sport Master. Обов'язково перед тим, як висипати насіння у відро, потрібно змішати його в мішку. Потім, як висипаєте в відро, у відрі ще змішати, тому що у нас тут три компоненти: райграс, овсяниця і тонконог. При транспортуванні саме мілкіше насіннячко, а тобто тонконогу, падає на дно, а крупне насіння, овсяниця, воно знаходиться зверху. Переходимо до посіву. Ми підібрали не тільки сонячну і суху погоду, а й безвітряну, для того, щоб насіннячко потрапляло туди, куди потрібно. Уявляєте, якщо б я сіяв при вітрі, це насіння несло б дуже далеко. Глядачі, засіяли ми першу нашу дослідницьку діляночку насіннячком. Залишилось мені заволочити грабельками. Потім пройдемо каточком. Поливати сьогодні не будемо, тому що ґрунт, як ви бачите, у нас вологий. Зранку був дощик. Обов'язково підписуємося на нашу сторіночку Instagram, силочка буде внизу під відео. І підписуємося на наш канал Planeta Sad. Дякую за перегляд. Всім до наступної зустрічі.